Доброго ранку, дітки. Сьогодні в нас починається новий тиждень, нова тема. І знаєте, кого я сьогодні зустріла по дорозі, поки йшла на роботу? Подивіться, який гарненький, маленький, але я не знаю, чи це зайченятко, чи це кролик. Як ви гадаєте? А він на, такий маленький, він недавно народився, він теж не знає, хто він. Чи то зайчик, чи то кролик. Якщо це зайчик, то от куди йому треба бігти шукати маму? Бо він загубився, він сам. Якщо зайченятко, то куди потрібно бігти? Вірно, до лісу. А якщо це кролик, тоді йти до людей. Вірно, дітки, чи шукати маму треба у людей, да? На подвір'ї. Так, але якщо він піде до лісу і він кролик, то його там швидко з'їдять дикі звірі. Як же ж нам з'ясувати, хто це? Чи це зайчик, чи це все-таки кролик? Давайте його розпитаємо, що він пам'ятає? Що ти пам'ятаєш? Що було, коли ти народився? Що ти бачив, може? Розкажи нам. Бачив різних звірів поруч, так. Ану розкажи, які були звірі? Був один з великими рогами. Дітки, хто ж це може бути? Ану давай сідай, будемо зараз з'ясовувати. Хто це міг бути такий з великими рогами? Давайте подумаємо. З великими рогами, подивіться, давайте відгадаємо. Роги, копита, їсть травичку, дає молочко. Хто це може бути? Це може бути, ну, звісно, ви вгадали, це коровка. Коровка. Але в лісі хто живе з великими рогами? В лісі теж є звірі з великими рогами. Наприклад, олень, да? Або лось ми знаємо. Кого ти ще е, бачив? Так, ще він бачив когось з п'ятачком. Хто це може бути з п'ятачком? Це може бути поросятко, вірно, подивіться. П'ятачок, копиця, так, їсть кукурузку, зернята, так. Може бути поросятко, але в лісі живе хто з п'ятачком? Кабан. Дітки, як же ж нам розібратися, хто ж це там був? Так, давайте ще подивимось, хто там ще був у тебе.
А ну, давайте відгадаємо, хто це міг бути. Дивіться, грива є, овес любить, копита і допомагає возити возики. Ну, звісно, це кінь. Так, в лісі є якийсь такий звір схожий? Ні. Людині допомагає возити тяжкі грузи тільки кінь. Так, добре. А це давайте відгадаємо, хто. Їсть травичку, сіно, дає нам шерсть, да, е, бавовну, бавовну, з якої плетуть е, шкарпетки або светри, да, отакі тепленькі. Хто це може бути? Це вівця, вірно, дітки. Думаю, ви вгадали, що це вівця. Так, добре. Хто у нас ще тут заховався на картинках? Давайте розглянемо. Має вушка такі трикутні, любить рибку, ловить мишей і спить ось в такому кошику. Так, дітки, це кішечка, кішка. Але пам'ятаємо, що в лісі може бути дика кішка. Пам'ятаєте, ми з вами вчили? Так. Але така, що спить у кошику, то це те, точно домашня киця. Так, добре. А це хто? Теж з такими вушками трикутними, трикутними любить е, кісточку погризти, має такий пухнастий хвіст і живе в будці. Ну, звісно, це песик. Це песик, вірно, мої хороші. Так. А хто ось сидить на гніздечку, їсть зернятка, має ось такі лапки і ось такий будиночок, курник називається. Хто тут живе? Вірно, курочки тут живуть. Курочки. Так. Ну, а це хто має довгі вушка, любить моркву, травичку і живе у клітці. Звісно, це кролик. Це наш кролик. Так, ну як же ж нам дізнатися все ж таки, це кроленятко чи зайченятко? Ой, хтось прибіг, дітки, подивіться.
Прибігла його мама. Звісно, ти крольченятко, подивися на свої лапки. Тільки подивимось на задні лапки. Вони в нього менші, ніж в зайчика. У зайця дуже довгі лапки задні, да? Щоб він міг що? Швидко стрибати, тікати від кого? Від вовка, від лисички. А нам нема від кого втікати. Ми живемо з людьми, люди про нас піклуються. А ще, дітки, ви знаєте, що е, зайчики ніколи не риють нірок. Вони живуть під кущиками, під е, пнями, да? Але ніколи не риють нірок. А крольчата дуже полюбляють в землі рити нірки. Якщо в них буде стояти клітка на землі, то вони можуть зробити таку підкоп і вибігти з клітки. Уявляєте собі? Так, зайці цього ніколи не роблять. І у зайченят дуже довгі задні лапки, а у крольченят вони менші. Вони теж вміють стрибати, звісно, але не так швидко, як зайці. Ну, ми раді, що знайшлася у нашого крольченятки матуся, да, і тепер він не буде губитися від неї. Ми їх залишимо, а з вами поговоримо далі, да, про наших домашніх тваринок. Дітки, скажіть мені, будь ласка, а для чого люди тримають тваринок вдома? Для чого вони приручили тваринок? Звісно, тваринки несуть нам дуже багато користі. Давайте з вами розглянемо, для чого ж тримають свинку. Да? От свиня, наприклад. Що вона нам дає? Подивіться уважно. Ось це що? Це шкіра. З її шкіри поросячої роблять шкіряні вироби. Наприклад, ось такі можуть пальто, куртки, рукавички шкіряні, да? Взуття дуже багато шкіряного роблять зі шкіри. Потім вона нам дає сало. А сало дуже корисне. Якщо не багато його їсти, а потрошки, то воно дуже корисне для людей. Так, ну і, звісно, дає нам м'ясо. А з м'яса і сала вже роблять що? Ковбаски. Да? Ви всі любите, мабуть, сосиски, фрикадельки, да? Це все роблять з м'яса. Так, ось чому люди тримають свиней вдома, бо дуже багато всього користі отримують від них. Так, добре. Для чого тримають курочок?
Курочок, гусочок, каченят, да? Подивіться. Ну, по-перше, курочка дає нам пір'ячко, а з пір'ячка роблять самі теплі подушки, ковдри. Так? Ще, звісно, яйця. Ми всі з вами їмо яйця, і яйця не просто можна пожарити, да, чи зварити, а яйця е, додають куди? У випічку. Дуже багато різних страв. Випікають печиво, не можна зробити без яєць. Воно буде сухе, не дуже смачне. Якщо додати яєчка, то відразу стає смачніше. Ну і, звісно, м'яско курочки ми теж з вами їмо. Особливо дітки, воно ніжне, да? Легко їсться. Так, це в нас курочка. Для чого люди тримають корівку? Давайте роздивимося. Знову ж таки, корівка нам дає шкіру. І з неї, подивіться, скільки взуття, навіть сумки, да? Різні аксесуари роблять зі шкіри. Потім головне, що вона нам дає, молочко. З молочка вже роблять дуже-дуже багато молочних продуктів. Це і сир, і сметанка, і йогурт, да? І масло. Те, що ми з вами використовуємо в їжі кожного дня. Так, ну і, звісно ж, дає нам м'ясо, з якого теж робляться різні м'ясні вироби. Так, ось ми дійшли до крольчат. Кролик, кріль. Що нам дає кролик? Дітки, в нього дуже тепла шубка. Тому, коли шкірку знімають, то шиють або шубки, або шапки тепленькі. Ну і, звісно, м'ясо він дає. Кроляче м'ясо дуже вважається ніжним, дієтичним, особливо для діток. От коли дітки маленькі, то їм готують саме м'ясо кролика, бо воно ніжне і м'яке, швидко засвоюється. Так, корисне таке. Так, ще в нас є коза. Коза, що нам дає коза? Дає теж шкіру, з якої е, шиють куртки, да? Але дивіться, е, у кози е, шкіра і шерсть, да, бавовна, вірно казати, бавовна, дуже тепла. І е, роблять теплу е, куртку, щоб, що в ній можна ходити і взимку. Ми не замерзнемо в такій куртці.
І светр теж, якщо з бавовни козочки чи вівці зв'язати, то буде дуже-дуже теплий. Також цю бавовну додають у е, подушки, у ковдри, звісно. Козочка нам дає теж м'ясо і теж дає молочко, з якого теж роблять і бринзу, і кисломолочний сир, да? І молочко для діток козяче дуже корисне, бо воно жирненьке і воно е, укріплює імунітет. Тому дуже багато, часто, коли дітки маленькі хворіють, їм кажуть попити козячого молочка. Так. Ну, ще в нас є кінь. Кінь, дітки. Що нам допомагає кінь людям робити? Вірно, насамперед це робоча сила. Кінь нам допомагає возити, перевозити. Да? В селі не у всіх є машини, але якщо є кінь, то він допомагає візочки перевозити і сіно, і овочі, да, возити на візку, це робоча сила така. Так, м'ясо ми теж їмо, шкіру теж дає нам конячка, бачите, вироби різні роблять. Так, а ще є, що у лошадки е, теж збирають молочко, яке називається куміс. Куміс. Теж дехто полюбляє, але ми зазвичай з вами такого не п'ємо, але є такі народи, які дуже люблять цей куміс. Так. Ну, і ще в нас гусочка залишилася. Ще подивимося. Гусочка, вона як і е, качечка, як е, курочка, да, нам дає пір'я. Так. І ще е, м'яско, звісно, яєчка теж в неї є, а ще є гусячий жир, дітки, який теж дуже корисний вважається. Ось збирають з гусочки жир, перероблюють його і потім дають е, ну, теж діткам або хворим дорослим, да, щоб укріпити імунітет, щоб ми були здорові. Ось подивіться, скільки всього е, багато чого нам дають наші тваринки домашні. Да? Але, дітки, ми ж повинні не тільки від них е, щось брати, а повинні за ними е, піклуватися, вірно? Бо якщо людина не буде піклуватися, то вони вже самі не виживуть. Вони привикли, що їм допомагає людина. Тому вони і називаються домашні тваринки. Якщо їх відпустити жити десь у поле або у ліс, вони швидко загинуть, вони не виживуть.
Бо е, людина піклується, збирає їм сіно, да, восени і складає у хлів, щоб взимку кормити їх. Бо взимку тваринки домашні не знайдуть, що їсти, якщо людина не зробить запаси сіна, наприклад, або зерна. Да? Тому е, люди повинні обов'язково піклуватися про цих тваринок. Тому вони і називаються домашні. Вони вдома в людини живуть, да? Ось в таких е, будинках, як ми дивилися, да? Або коровник називається, або курник, да? Ось такі будиночки, сараї, в яких живуть тваринки. Але тільки ми з вами поговорили про таких, які живуть у е, селі, да? А є ще ж тваринки, які живуть у нас в квартирах. Це хто може бути? Кого ми можемо тримати в квартирі? Кішечку можемо тримати. Так, вона в нас ловить, якщо вона в селі живе, там дуже багато мишенят бігають. Так, вона ловить мишей. Або просто, ну як, заспокоює нас, да? Ми про неї піклуємося, вона просто прийде, помурличе і нам настрій підніме. <laughs> Так, хто ще може жити у нас в квартирі? Собачки, вірно, собачки. Це взагалі друг людини, да, вважається собачка. Вона оберігає нас від злодіїв, звісно, дітки. Вона дуже вірна така тваринка, і вона завжди на чеку, як кажуть, завжди е, чатує, щоб ніхто не прийшов, ніякі е, злодії не прийшли до нашої квартири. Тому нам, з нами живуть і часто собачки. Так, хто ще може жити в нас в квартирі? Давайте подумаємо. Хом'ячки, вірно, хом'ячки, рибки акваріумні, да? Папуги, ми їх для задоволення тримаємо. Так, вони ніякої такої користі не несуть, але вони нам приносять радість. Да? Ми радіємо, коли в нас хтось з них живе, да? Ми за ними піклуємось, і вони з нами ось так звикли вже жити в квартирах. Добре, дітки, давайте ще зараз з вами подивимося і пограємо в гру «Хто зайвий», да, на бабусиному подвір'ї. І так, подивимось, хто в нас тут зібралися. Вівця, курка, їжачок і кішка. Хто ж у нас зайвий тут?
Звісно, їжачок зайвий, бо він у нас з лісу прийшов. Він хоч і любить молочко, да, в людей прийти попросити попити, але це не домашня тваринка. Він зовсім не е, звикший жити з людьми. Так, добре, давайте іншу роздивимось картинку. Тут у нас собачка, порося, коза і то лисичка. Ну, звісно, тут лисичка зовсім зайва, дітки, да? Бо вона може переїсти половину наших е, тваринок домашніх. Так що лисичку треба вигнати з компанії. Так, ну і ще одну подивимось. Кізонька, собачка, білка і півник. Так, дітки, білочка тут зайва. Білочка тут зовсім е, випадково з'явилася. Так. Вона тут зайва. Ну що ж, мої хороші, ви великі молодці. Сподіваюсь, що ви відповідали на всі мої запитання. Я з вами буду прощатися. До нових зустрічей. Бувайте!